Щонайменше дванадцять цивільних мешканців тимчасово окупованого Енергодару отримали вироки від так званих судів окупантів. У Запоріжжі енергодарівці, яким вдалося виїхати, вийшли на мирну акцію. У центрі міста люди показали фотографії засуджених і написали плакати із закликами звільнити полонених і засуджених. Мета заходу – привернути увагу громадськості і міжнародної спільноти на порушення прав людини, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях України.
Всі бачили, як виходили на мітинги вже під час окупації, коли затрима-, затримали замісника міського голови, коли просто на підтримку проукраїнської позиції. Всі бачили, як окупанти почали вже розганяти ці мітинги, тобто поставили таку крапку, тому що були задіяні спецзаходи, стрілянина.
Війна триває, люди зникають, зникають взагалі просто з вулиць міста. Ми ще підтримуємо вже зв'язок з, там, з тими, хто знайомі і прочее, і не можуть навіть знайти, де знаходяться люди.
Окупанти забирають цивільних в полон і катують їх, і вже ну, більше тисячі людей пройшли через ці катівні. Більшість з них, звичайно, що виїхали і знаходяться на підконтрольній території України, але вже пішла історія з цивільнополоненими трішки далі. Вони почали їх ув'язнювати, почали вже судити, і по деяким цивільнополоненим вже є вироки від дванадцяти, п'ятнадцяти, навіть більше років.